الله تعالى: أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون، أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون، أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Всемогутній Бог дав відстрочку непокірним гнобителям і невіруючим людям і дарує їм майно і здоров'я до дня, коли вони будуть відповідати за нього. Але ми повинні знати, що це мудрість всемогутнього Бога. Він спокушає їх і дарує їм благополуччя тільки для того, щоб вони покаялись і повернулись до нього.
الله تعالى قد يمهل العصاة والظالمين والكافرين، يمهلهم ويرزقهم ويعافيهم، ولكن هذا ينبغي أن يعلم أنه مكر من الله سبحانه وتعالى بهم، فإن الله تعالى يستدرجهم وينعم عليهم بالمال لعلهم يتوبون، لعلهم يرجعون، لعلهم يعتبرون.
Але в дійсності більшість із них непокірні та невіруючі люди, і не прокидаються їх серця, і не повертаються до пречистого і Всевишнього Бога. Невже вони не мають страху перед хитрістю Аллаха? Але ж Бог Всемогутній хитрує проти того, хто хитрує з ним. Невіруючі хитрували, але й Аллах хитрував.
ولكن هؤلاء العصاة وهؤلاء الكفار لا تستيقظ قلوبهم ولا يرجعون إلى الله سبحانه وتعالى.
Аллах найкращий із хитрунів. Всемогутній Бог описаний атрибутами хитрощі, котрий хитрує проти того, хто намагається хитрувати з ним.
ربنا سبحانه وتعالى يمكر به.
І Бог Всемогутній хитрує насамперед, якщо він бачить, що хтось замислює проти нього хитрощі.
قال: أفأمنوا مكر الله؟ الله تعالى يمكر، يمكر بمن يمكر به، كما قال تعالى:
І лише тоді Всемогутній Бог знищить його через його власну хитрість.
ويمكرون ويمكر الله.
Аллах говорить: невже вони не мають страху перед хитрістю Аллаха?
الله تعالى موصوف بالمكر، يمكر بمن يمكر به، فلا يمكر سبحانه وتعالى ابتداء، وإنما إذا علم أن أحدا يمكر به فإن الله تعالى أيضا يبادره.
Як вони можуть бути захищені від хитрості Всемогутнього Бога, коли вони ув'язнені за невір'я або ув'язнені за гріх, який вони зробили? Не мають страху перед хитрістю Аллаха люди, які зазнають втрат.
قال تعالى: أفأمنوا مكر.